Першокласники, чи готові ви до навчання?
Сьогодні відбувся захід е, з приводу першого вересня, початку нового навчального року для всіх е, присутніх е, батьків, вчителів та дітей. Батькам безпосередньо доводилися мої функції, які саме я буду здійснювати в даному навчальному закладі, стресові е, навики дітей, як вони поводять себе в будь-якій ситуації, будь-які алгоритми дії з даного приводу та надання дітям певної допомоги. Моїм напрямком роботи в даному закладі є правоохоронна діяльність, просвітницька та наставницька діяльність. Вони спрямовані на те, щоб навчити дітей реагувати правильно у надзвичайних ситуаціях та патріотичне виховання. Працівниками служби освітньої безпеки розроблені цікаві презентації, відео та будь-який навчальний матеріал для того, щоб діти засвоїли належним чином видану інформацію. Службою освітньої безпеки Запорізької області було розроблено відповідні жетончики для дітей з емблемою Служби освітньої безпеки та солодкі подаруночки із побажаннями для нового навчального року.